Сонечко ясне пригріло, швидко тане білий килим. Певно, що сніжочок зна, що прийшла до нас весна.
Привіт, дорогі малюки! Нарешті ми з вами дочекалися весну. Давайте разом згадаємо, які ж зміни відбуваються в природі навесні.
Сонечко стало світити яскравіше. Сніжок уже розтанув. З'явилися перші яскраві весняні квіти. А що ж іще сталося? Як ви гадаєте? Це ще одна важлива ознака весни. Ану, давайте разом послухаємо, що це?
Яке ж цікаве слово перелітні. Що ж воно означає? Дітки, ці пташки відлітають на зиму в теплі країни. Там немає снігу, немає морозу і холоду. Їм легше знайти там собі поживу.
А це, дітки, до нас нарешті повернулися перелітні пташки. Такими пташками є лелека, ластівка, шпак. Давайте подивимося, який вигляд має лелека. Яка вона? Подивіться, вона велика, біла, гарна, струнка. А які в неї ноги? Тонкі, довгі, червоні. А дзьоб який у лелеки? Міцний, довгий. Молодці! Влучні слова підібрали ми разом.
Дітки, давайте зіграємо з вами в пальчикову гру. Повторюйте за мною. Матуся лелека в гніздечці сиділа, раптом зірвалась і полетіла. Полетіла полювати, малюкам жучків шукати. А малята не літають, із гніздечка виглядають.
А тепер пограємо з вами в гру «Четвертий зайвий». Зверніть увагу, в кожної групи є одна зайва пташка. Як ви думаєте, яка і чому вона зайва? Яка пташка тут зайва? Це горобець, тому що всі пташки перелітні, а горобчик з нами залишається всю зиму.
А тут хто зайвий? Це зозуля, бо тільки зозуля тут є перелітною пташкою. Решта пташок з нами зимують.
Молодці! Гарно попрацювали. Дітки, а ви знаєте, що птахів називають лікарями лісу, адже вони знищують шкідливих жуків, черв'ячків та гусінь, які приносять шкоду для рослин. Тому нам потрібно оберігати їх, захищати, не руйнувати пташині гнізда, виготовляти шпаківні.
Навесні кожна пташка будує собі гніздечко. І в кожної пташки будуть малята. А давайте ми згадаємо, як же ж називаються малята кожної пташки. У ластівки ластів'ята, у шпака шпаченята, у лелеки лелеченята, у солов'я солов'ята.
А ще без пташиного щебету природа здається пустою, сумною та невеселою. Тому нам потрібно дбати про наших пернатих друзів, адже пташки – це прикраса природи.